Ну що, усім привіт. Почав сьогодні свій робочий день у неділю о дев'ятій двадцять ранку і виконав перше замовлення по Болтику двадцять кілометрів за триста дев'яносто чотири гривні. Ну, дали триста вісімдесят, так що вийшло чотириста. З комісією десять відсотків. Так що працюємо далі. Ну що, виконав друге замовлення, сто двадцять дві гривні за чотири кілометри, по комфорту, по болту. Блін, взагалі щось сьогодні просто по замовленням біда повна. Що ти сигналиш, дебіля? Дебіляка. Дебіли, блін. Ну дебіли кончені. Що сказати? Ну, люди переходять пішохідний перехід, вони, сука, ззаді сигналять. Давай проїжджай. Ну, не кончені люди, а. Кончені трошки. Блін, народу до хрена, а замовлень, а що тут, от, аж ніфіга взагалі. Ну, чекаємо, може щось, щось прийде. Ну що, прийняв замовлення. З Новосілок три кілометри подачі була сюди. І замовлення зараз вам покажу яке. двісті сімдесят три за одинадцять по окружній. Я думаю, ну непогано. Можна і взяти таке, правильно? З коефіцієнтом один двадцять дев'ять. Та взагалі чудово. І вже майже-майже приїхав. Піпець, просто клієнтів красавців. Просто ти під'їжджаєш на замовлення, його вже чекаєш, подається три кілометри. І він, блін, скасовує поїздку. Ну, типу, ти серйозно, нахер ти тоді викликав таксі, щоб його скасувати, блін. Я розумію, плани міняються. Ну, скасуйте раніше, ну ніколи я вже під'їхав. Ну, коротше, у мене просто немає слів. Зараз прийняв інше замовлення. Та й добре, що я його не повіз, бо там писало, що авторинок, а насправді то було за місто. Типу, і там не дуже хотів виїжджати в-, саме в ту сторону. О, зараз прийняв нове замовлення, тут поряд два кілометри знову подача, ну, не дай Бог <laughs> відмініть, блін. А, так, і на Майдан за триста гривень. Так що п'ятнадцять кілометрів за триста гривень, двадцять гривень кілометр по уклону. Так що будемо виконувати. Бажаю кращого, блін. Такі ямки непогані, що піпець.
Оце, блін, тільки що звернув увагу. Просто вулиця Садова. Йо-моє, скільки ж цих садових по Києву. Це, блін, Новосьолки. Є на Осокорках ці садові, є садові а, на Русанівських дачах. Це про... Це, блін, квест, а не адрес, не адреса. Якщо ти не знаєш, яка це садова, і тобі людина каже. Просто введіть, ну, типу, в гуглі чи в карті там вулицю Садову. Це прям щось. Фух, так що, ну, добре, що коли людина замовляє, ти, ну, знаєш, що тут куди їхати. А так, це, напевно, такий квест просто. І компенсацію вже, кстати, нарахували. Так що це чудово сьогодні. <laughs> Заробіток мій на уклончики. Чисто. З врахуванням комісії тридцять гривень. Чудово. Хоч подачу відіб'ю, блін. Так, по коефіцієнтах у нас зараз отак от. І оце замовлення ось, ось воно, триста три за п'ятнадцять. Головне, щоб клієнт тепер вийшов. <laughs> Бо буде цікаво, блін. Тільки що і так взяв, коротше, замовлення по болту. Просто, ну, це замовлення просто називається благодійність. З Подолу на Хрещ... ну, за Бессарабку сто двадцять гривень. Ну, це реально, ну, блін. Коротше, моїх там фігня, фігня взагалі залишиться. А, піднімаємось, піднімаємось на крутий узвіз, хто розуміє, це як до Офісу президента. І їм по лівій стороні, коротше. Ну ладно, ну, по лівій стороні паркуюся. Каже, а можете сюди завернути? Ну, а там карманчики, щоб ви розуміли, просто з брусчатки під, ну, тобі з нахилу треба завернути. Я кажу, та ну ні, типу, ну, давайте, говорю, тут виходьте, я не хочу цього, кажу, ізвращення робити тут, на цьому підйом, там підйом, блін, такий вертикальний просто. І включив заодно уклончики, по уклончику прилетіло мені по фільтрам на лівий берег, поставив двісті тридцять на лівий берег, пофіг, з центру хочу просто виїхати, прилетіло за... О, так що, да, двісті п'ятдесят за десять, по комфорту, Вікторія, о, тільки рейтинг у неї, ай-яй-яй, просто один п'ятдесят шість. Ну, подивимось, що ми цій Вікторії зараз його підвисимо чи понизимо ще. Оце такі клієнти, що, ну, хамовиті.
Ну, коротше, всякими прикольчиками. Так що ладно, будемо їхати. Раз, раз зараз розповім, що воно, як поїздка пройшла. Ну що, пройшло все непогано. Ну, я розумію, чому там такий рейтинг, бо це така цариця, знаєте, що може дуже добре так комусь, напевно, щось відповісти, чи щось їй все не так. От. Ну, я розумію, чому такий рейтинг, так що я просто тихо з нею доїхав, не розмовляючи. Е, музичка там, ну, на п'ятерочки, вона в наушничках, все чудово. Так що нащо мені ці нерви потрібні зайвий раз? Ну, з такими клієнтами просто краще не спілкуватися і, ну як, прям до них під'їжджати, щоб менше було запитань до тебе, щоб вони там не бубніли, не сиділи. Зараз вже поїду додому, бо, ну, серйозно, щось заказів сьогодні, прям біда, печаль. Я ще не пам'ятаю, коли в мене такі перериви були між заказами довгі в Києві. Ну, на жаль, вони є. Ну, типу, не хочеться там мелочовочки всякі брати, сто-сто двадцять гривень, ну, я їх брав навіть, бо взагалі реально нічого, ну, не було нормального. Ну, а зараз вже буду катити додому. Так що зараз на познячках качуся. Сьогодні прям небо таке прикольне-прикольне. Там такі облачка прям гарні-гарні. Таких давненько не бачив. Так що ладно, буду летіти додому, може ввечері виїду покатати трошки. Ну що, виїжджаю працювати ввечері. Тільки що, блін, з дому прийняв замовлення. Поки спускався, коротше, його відмінили. Обідненько трошки. І щось до цього також прийняв замовлення, тільки от хочу приймати, і замовлення скасовано. Таке, блін, ну як так? Ну що, ну чи клієнти так відміняють, я не розумію, чи щось мутиться, ну от я не можу зрозуміти. А, так, і зараз прийняв, стояв замовлення, коротше, чотириста п'ятдесят п'ять за двадцять два, а, в сторону Феофанії. Ну, туди на Теремки написано, ну, по факту там в сторону Феофанії. Так що будемо їхати. До клієнта подача два кілометри. Так що чудово. І отаке от замовлення. чотириста п'ятдесят п'ять за двадцять два з коефіцієнтом один і три. Думаю, нормально. Можна і зробити.
Ну що, трохи вам покажу <laughs> вечірнього вайбу <laughs> Києва. Це я тільки заїхав там до Чернігівська, тут хоч світло є, бо тільки що був на Лісній. Отам темрява просто неймовірна. Тільки що таке гарне замовлення цепанув з вокзальчика і на ліс. Ну, як, на, лісо, на лісовий масив чотириста за шістнадцять. Мені прям сподобалось дуже. Ну, до цього одинадцять за триста зробив. Так що непогано. Ну, о, о, от так само там і було. Оце, оце дальній отак от, отак от ближній. І розвлікайся як хочеш, блін. Головне, щоб зараз я під'їхав до людини і був зв'язок. Бо тільки що я навіть замовлення не міг, ну, не зміг закрити. А зараз ми поїдемо за шість за двісті на Познячки. Так що такий вечір нинче. А бачите прикол? Хоч, ну, я думаю, зараз повинно непогано бути, бо бачите, район немає, а вон район починається світло. Якось воно так цікаво. То є, то нема. Ну, головне, щоб зв'язок був, а то таке вже. По світлу фар знайдемо людей. Ну що, вже майже комендантська година, приїхав я додому. Сьогодні вечір такий був непоганий. Бив я сьогодні на уклончики дві сто сімдесят чотири, кілометраж сто вісім тут. І так, і на болтики п'ятсот, щось таке там, п'ятсот шістдесят чотири гривні. п'ятсот я витратив на паливо сьогодні. Ну і заробив дві двісті п'ятдесят. Якось не дуже, ну що є. Я казав, сьогодні день взагалі просто такий поганий, що ну, замовлень в день взагалі я сьогодні в день просто додому приїхав, в мене, напевно, гривень вісімсот лише було. Все вивез тільки вечір. Так що давайте, усім гарного вечора, підписуйтесь обов'язково на канал і до побачення.